Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми поговоримо про природу. Природа – це те, що нас оточує, але не зроблене руками людини. Так, це люди, рослини, тварини, небо з хмаринками, водойми та інше. Природа поділяється на живу та неживу.
До живої природи відносяться люди, рослини, тварини. Це все те, що потребує живлення, що росте, розвивається. Предмети неживої природи не можуть не рости, не розвиватися. Це каміння, пісок, ґрунт та інше.
Дітки, зараз ми детальніше розглянемо таке явище природи, як повітря.
Повітря всюди, навколо нас, але ми його не бачимо, тому що воно невидиме. Воно не має кольору, запаху та смаку. Усім живим істотам, живій природі потрібне повітря. За допомогою дослідів ми можемо перевірити, що воно є скрізь.
Дітки, ми зараз перевіримо, чи є повітря навколо нас. Давайте спробуємо зловити його руками. Так, ми зловили його? Ні, не виходить в нас. Я зараз спробую спіймати повітря пакетиком. Ось, вийшло, дітки, подивіться. Ми можемо його потримати. Так ми побачили, що повітря знаходиться навколо нас. А зараз ми дізнаємося, чи є воно всередині нас. Для цього мені потрібна повітряна кулька. Я зараз спробую наповнити її повітрям. Так, наша кулька наповнена повітрям. І ми зрозуміли, що повітря теж знаходиться всередині людини. Ми ним дихаємо, так само, як і тварини, і рослини. Малята, тепер я пропоную відчути рух повітря. Для цього нам потрібен цупкий папір. Нам треба ним помахати. Так ми відчуваємо, що повітря рухається. Коли повітря рухається, то утворюється вітер. Чим сильніше рухається повітря, то тим сильніший вітер. Вітер – це і є рух повітря.
Дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що повітря є скрізь, воно навколо та всередині нас, і що воно може рухатися. Я пропоную вам вдома разом з батьками провести дослід, дізнатися, чи є повітря в ґрунті. Для цього вам потрібно в склянку з водою помістити шматочок ґрунту. І якщо у воді з'явилися бульбашки, то ґрунт насичений повітрям. Чекаю ваших результатів.